Домой, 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 заходим.
Замість підвалу облаштований вольєр. Врятованого від собак лебедя, який п'ять днів прожив у льоху місцевої жительки, перевезли до притулку для тварин. Тут його обстежили та поселили до сородичей. Від стресу птах не їв чотири доби, каже співзасновниця прихистку Яна Русіна.
З ним все добре, він цілком здоровий, цілі крила, цілі ноги. З родичами йому класно, він почав їсти. Здружився також з новою лебідкою, яку привезли на минулому тижні, вони от разом ходять.
Наразі у притулку мешкають дев'ять лебедів. Яна розповідає, до прихистку їх привозять знесиленими або хворими з Дніпропетровської та Донецької областей. Чотирьох здорових птахів навесні планують випустити на волю.
У нас тут поруч є озеро, і туди прилітають лебіді стаєю, потім вони розформовуються. Я гадаю, що ми його випустимо туди у стаю, і вже він весною зможе знайти собі пару і сформувати з нею сім'ю.
Яна розповідає, лебеді витримують морози до мінус сімдесяти градусів. Однак, аби знайти собі їжу, мігрують у пошуках незамерзлих водойм. Тож найгірше для птахів, каже, коли восени їх підгодовують місцеві жителі.
Навіть якщо крига замерзла повністю, вони знають, що їм принесуть їжу, і вони залишаються в небезпеці в такому разі. По-перше, це хижі птахи, бувають і собаки на них нападають. І е, коли дуже сильний мороз, вони там лишаються і можуть перемерзти, якщо це ось такі малі.
Разом з лебедями у вольєрі також мешкають баклани, мартини та гуска. Тих, хто не зможе вижити на волі, залишають у прихистку. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.